Так, дитяча фабрика Theo Leo, Туреччина. Так, ця моделечка називається Берці. Це босоніжечки, це лікувальне взуття, 13 см заднічка, каблучок Томаса, раз, два, три, чотири заліпки, які фіксують гарно і тримають. Це для правильного, ну як вам сказати, щоб правильно стопа розвивалася. Це все по призначенню лікаря таке взуття. Да, я розумію, що босоніжок на літо виглядає трошечки страшний, але дивіться, закритий, бо дуже. Хочеться, щоб ніжка дихала. Але якщо немає вибору і лікар приписав, то треба купляти його. Може бути з устілкою, але там є свій супінатор. Устілка, якщо лікар приписав, всередину кладеться і вирізається той супінатор. Ну, щоб одна була. І ось воно все фіксує і тримає ніжку. Ну, все одно, бачите, як постаралися. Такий колір яскравий на літо. Блискучий, що дівчаткам треба. Якщо такі справи. Все шкіра, я вже казала, все, опять-таки повторююсь, це взуття тільки за призначенням лікаря. Є устілка, нема устілки, вже як врач сказав, так і виконуємо. Все, звертайтесь, є в наявності.